Президент України Володимир Зеленський вже прибув у Польщу і буде зустрічатися із президентом, і з прем'єр-міністром. І якраз що відбувається зараз, ми продовжимо спостерігати за тим, що відбувається з українсько-польськими відносинами. Будемо питати у експерта-міжнародника з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща Олега Востриха. Я дякую, що він сьогодні з нами в студії. Олеже, я вас вітаю з усіма святами, що вже прийшли. І, звичайно, президент Зеленський поїхав туди, говорить, що під час головування Польщі в Європейському Союзі, ось вона з 1 січня заступила, ми сподіваємося, що Польща продовжить бути нашим амбасадором, захисником, помічником. Але 2023 рік і 2024 рік показав, що, на жаль, такої допомоги, на яку ми очікуємо, мабуть, не буде. І пов'язано це з політичними перипетіями внутрішньо, які відбуваються і подіями в Польщі. Отже, що там зараз відбувається?
Ну так, доброго дня всі уважно, хто нас слухає. Світлана. Дивіться, ну, як ми і казали перед Новим роком, що політична кампанія вже президентська розпочалася в Польщі, тому вже все почалося знову. Не пройшло тільки Новий рік, тільки от пару тижнів, і вже почалося. І вже міністр оборони Косіняк-Камиш каже, що Польща втомилася від українців, втомилася від тих елітних автомобілів, які там є, втомилася від тих хлопців, які бігають по вулиці і не боронять Україну в той самий час, якби мусили би це робити тут в нас. Це все каже про це, що кампанія вже почалася. До цього ми ще згадаємо, що кандидат від Право і справедливості, партія, яка програла в минулому році вибори і віддала свою владу, а вона тримала практично дві каденції повністю і Сейм, і всі ці органи влади були під нею. І тепер Навроцький, який є кандидатом, теж сказав, що поки Польща там головує там в Європейській комісії і взагалі Польща не надасть нам дозвіл на вступ в ЄС, поки ми не визнаємо ту ухвалу, яку прийняли в минулому році, згідно там Волинської різні, Волинської трагедії, то про що ми завжди, от ця болюча тема, яка завжди стоїть перед нашими двома країнами. І це буде ще й довго стояти, але ми бачимо сьогодні, що наш президент полетів туди. А пару днів тому надано вже нарешті допуск до того, щоб розпочати цю ексгумацію, щоб можна було подивитися, що ж там дійсно, ну, щоб історики почали розбиратися.
Зрозуміло, що все рівно кожна сторона буде намагатися перетягнути на свою сторону ці досліди, які будуть зроблені там. Але це вже великий крок, і це якраз подача така з нашої сторони діючій владі, Туску. Тобто наш президент, наша країна допомагає йому практично в цій кампанії, яка розпочалася. Звичайно, що міністр оборони знаходиться теж з ним в коаліції, і Туску приходиться грати, тому що демократія вимагає якраз гри, де різні сторони прийшли до влади, але змушені йти разом. І я думаю, що сьогодні він якраз буде розмовляти про це, що ми все ж таки дали вам дозвіл, починаємо нову сторінку нашої історії, там співпраці, а вже подейку і звучать фрази з польської сторони, що треба якось все ж таки нам об'єднуватися. Це потрошку, ще такі маленькі там центри досліджень, там стратегічного розвитку Польщі, але вже вони говорять про те, що Європа, можливо, і не буде така сильна, а можливо, взагалі розвалиться. Вон зараз там в Німеччині виступає як партія, яка йде зараз до влади, Альтернатива для Німеччини, і її очільниця каже, що взагалі треба вийти з Європи, вийти, все. Тоді хто буде боронити Польщу? Якщо Польща залишиться сама на сам? Звичайно, вони всі думають про парасольку НАТО, але парасолька НАТО, ми бачимо, що Туреччина, яка є сьогодні в НАТО, вона вже вимагає деякі претензії до тих самих країн, які теж є в НАТО. І ті заяви Трампа, що він не буде підключати НАТО, де там погано платять податки, там тобто внесок свій в організацію, але це може бути, він може підняти його той внесок ще більше. Тобто тут дуже така тонка лінія, тонка грань, яку треба зрозуміти полякам, що колись вже було це в історії в 39-му році, коли поділили Німеччина і Росія, і Радянський Союз, поділили Польщу, і вони залишилися самі. І тому зараз найкращим партнером в них є Україна, яка знає, як боронитися, вміє це робити, але нам не вистачає сьогодні техніки, не вистачає зброї, не вистачає нових передових технологій. І я би, якщо чесно кажучи, напевно, радив би, хоча я думаю, вони роблять це, напевно, міністру оборони Польщі, щоб його люди тут знаходилися там. І досвід, який є в нас ведення війни, приймали зараз, тому що не зрозуміло, що буде далі, і як повернеться ситуація з приходом Трампа, і до чого це все приведе. От такі коротенькі, але я бачу в цьому дуже позитивний момент, що наш президент сьогодні поїхав, і сьогодні буде в нього 100% зустріч з Туском, з Дудою, хоч Дуда там це кандидат від них Навроцький, який якраз там нам ставить претензії. А ще я ж забув, тут же ж теж знов же фермери піднімають голову, які кажуть, що в зв'язку з тим, що Європа їм там знижує якісь там цей виплати, ще щось, вони будуть знову блокувати кордон. Але чомусь не з Європою, але чомусь з Україною, тому що вони знайшли самого слабке звено, яке їх в ланцюжку, і пробують його якимось чином. Тому цей крок президента, я вважаю, дуже своєчасним, якраз потрібним, і, можливо, щось почнеться в нас, якась інша сторінка в історії. Хоча все рівно політика буде на першому місці в Польщі.
Я хочу відзначити, що, по-перше, це позитив, а по-друге, візит президента відбувається на фоні певного скандалу, і навіть спеціальна комісія в Сеймі створена по розслідуванню, як так, що російським газом заправляють міський транспорт у Варшаві. Як це сталося? Будуть розслідувати. Тобто оці можливі впливи російських політиків Росії взагалі на певні політичні сили внутрішньо в Польщі от починають розкручувати цю тему, тому що ми пам'ятаємо, що Конфедерація, якби вона так нищівно не збиткувалася з українського зерна, з українських сільського виробників та аграріїв, вона взагалі би навіть і до Сейму не зайшла, а вона зараз є представником у Європарламенті. Тому на сам кінець я, по-перше, дякую за короткий змістовний коментар, але скажу, що війна, зброя, санкції, історія, послаблення російської енергетики як інструменту фінансування війни, слабкий Путін і сильна Європа потрібні всім нам, говорять представники української делегації, яка зараз уже в Варшаві і фактично готується до зустрічі. Ну, ми до кінця дня ще побачимо і почуємо, можливо, спільний брифінг або заяви, або, мабуть, прес-конференцію, як прийшли перемовини. Бажаємо, щоб наші відносини з нашими сусідами налагодилися, бо у нас, окрім Польщі, <laughs> і її претензій є і Угорщина, і Словаччина.
Дуже багато, так.
Да. Нашим глядачам нагадаю, що з нами в студії сьогодні на Бліц-коментар, ми йому дуже дякуємо, що він персонально приїхав, був Олег Вострих, експерт-міжнародник з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща. І ми говорили про початок візиту президента Зеленського, президента України до Республіки Польща. Якраз Польща головує в Європарламенті і в Євросоюзі, і тому може, в принципі, трошки повпливати, а може й не трошки повпливати на те, що відбувається, і на ставлення до України і до війни в Україні, допомогти Україні перемогти. З вами в студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Інтервізор». Лайк, підписка, коментар обов'язкові і побачимось.